Океанічні течії – це гігантські річки води, що течуть серед океанських вод. Ширина такої річки може досягати ста кілометрів, її довжина до десяти тисяч кілометрів, глибина до півтора кілометра, а швидкість морської течії до десяти кілометрів на годину. Але що рухає такі маси води? А головне, що і коли їх зрушило з місця? Океанічні течії є ще одним важливим свідченням льодовикових викидів із Північного Льодовитого океану і водночас потужною рушійною силою кліматичних змін по всій землі. Я не заглиблюватимуся в існуючі наукові погляди про те, що гігантські маси води переміщуються в океанах за подихом вітру або різниці щільності води. Безперечно, вітри мають певний вплив на життя океанічних течій, але немає такого вітру, який міг би одного разу зрушити з місця цю гігантську масу води і протягом тисяч років підтримувати її протягом заданого напрямку. Не слід шукати складні пояснення там, де є прості прояснення. При кожному масштабному викиді льоду на сушу в океані виникала величезна водяна яма. Вивчення підводних багаторічно мерзлих порід у Північному Льодовитому океані, виявляється, є і підводна вічна мерзлота, дає відомості про те, що в льодовикові періоди рівень Льодовитого океану знижувався приблизно на сто метрів. Ці дані якнайкраще лягають у мою гіпотезу про небезпеки, що зберігаються в океанських плавучих льодах. Отже, при кожному викиді плавучих льодів на сушу рівень води в Північному Льодовитому океані міг різко знизитися приблизно на сто метрів. У цей момент за законом сполучених судин у Північний Льодовитий океан хлинули води океану Атлантичного через найширшу протоку, що з'єднує їх між Гренландією і Європою. Пониження рівня води в Атлантиці, що послідувало за цим, потягло за собою води Індійського і Тихого океанів. Здійснилося. Народилися основні течії і води океанів почали рухатися. Але формування сучасної карти океанічних течій відбувалося у два етапи. Перший етап – від виникнення різниці рівнів у Північному Льодовитому океані та інших океанах Землі і до їх вирівнювання. На цьому етапі води текли в Північний Льодовитий океан, а рівні інших океанів трохи знижувалися. У якийсь момент у цей процес включалися тали води викинутих на сушу льодовиків. Після того, як зрівнялися рівні всіх океанів, розпочався другий етап формування океанічних течій.
Шура! Запускайте берлагу!
Після того, як зрівнялися рівні всіх океанів, розпочався другий етап формування океанічних течій. На цьому етапі почали формуватись зворотні потоки океанської води. Оскільки Північний Льодовитий океан більше Атлантичну воду не приймав, а гігантська інерція поточних мас води в усьому світовому океані продовжувала діяти, важка охолоджена вода у північній частині норвезького течії почала повертати у зворотному напрямі, переміщаючись в великих глибинах. Поступово схожа динаміка передалася і решті течій, що живлять гольфстрім. Таким чином, склалася та карта океанічних течій, яку ми спостерігаємо і сьогодні, з деякими правками, які внесли панівні вітри, сезонні коливання температури та щільності океанських вод. Інерція великих мас води, що рухається, це пам'ять про ті сили, які колись привели цю воду в рух. Вивчаючи динаміку водних потоків, можна багато дізнатися про сили, що їх породили багато тисяч років тому. І такий двоступінчастий цикл перерозподілу океанських вод Земля переживала після кожної льодової катастрофи на берегах Північного Льодовитого океану.
За кожної арктичної льодової катастрофи наша планета практично миттєво поринала в холод. Протягом кількох годин тисячі квадратних кілометрів суші покривалися океанським льодом. Потім починали рух води Атлантики, несучи на північ теплі води Карибського басейну, щоб там їх охолодити до температур полярної води. А колись спекотну центральну Атлантику ринули потоки холодної води з Антарктиди, захоплюючи за собою воду Індійського і Тихого океанів. Ці катастрофічні зміни клімату по всій планеті відбувалися лише кілька десятків днів. Ніщо живе на землі не встигало ні пристосуватися до похолодання, ні мігрувати в більш теплі краї. При цьому слід пам'ятати той факт, що динозаври були холоднокровними істотами. Для їхнього поголовного вимирання було достатньо однієї морозної ночі. І ця фатальна ніч, мабуть, одного разу настала.
Маманя!
Дяденька, чего вы кричите?
Иди отсюда, мальчик, не мешай. Мам!
У минулих фільмах ми довідалися, як утворюються океанські течії. А зараз давайте розглянемо їхню подальшу долю. А головне, чи можуть зникнути течії із океанів Землі. Однак, пригадаємо, що гігантська північноатлантична течія була породжена перепадом рівнів води в Атлантиці та в Північному Льодовитому океані, що виник через викид на материк значної маси океанського льоду та води з Льодовитого океану. З того моменту, коли рівні океанів зрівнялися, зникла ця рушійна сила північноатлантичної течії. Сьогодні меридіанальними течіями Атлантики рухає лише інерція великої маси води, що тече в них, і сезонна тала вода з льодовиків Антарктиди та Антарктики. Згодом ця інерція води вичерпається, лід на полюсах Землі розтане і колись повноводна північноатлантична течія збідніє. Така ж доля чекає і породження північноатлантичної течії, течії, що забезпечили перетікання в Атлантику вод Індійського та Тихого океанів. Але океанічні течії переносили не тільки воду і сміття. Протягом десятків тисячоліть вони були потужними каналами переміщення теплової енергії. І функція північноатлантичної течії в цьому процесі унікальна, оскільки це єдина на Землі потужна течія, що переміщає води в меридіанальному напрямку з південної Атлантики до північної і далі до самих кордонів Арктики. Меридіанні течії Атлантики виконують найважливішу функцію пом'якшення клімату в усьому Атлантичному басейні та прилеглих територіях материків. Холодні води Південної Атлантики приносять комфорт в екваторіальні райони Африки та Південної Америки. А північноатлантична течія, перетворюючись на норвезьку течію, забезпечує м'який клімат у країнах Скандинавії і у всій Європі. І ось уявіть собі, що сталося неминуче, і меридіанальні течії Атлантики збідніли. Планетарний кондиціонер перестав діяти, і у світі складаються кліматичні умови за широтними законами. У північних широтах Європи та Америки стає холоднішим, і клімат Норвегії стане таким же суворим, як погода на приполярному Уралі, а клімат Іспанії та Португалії стане схожим на клімат у пустелі Кизилкум. Загалом, на земній кулі клімат стане контрастнішим, спекотнішим у екватора і суворішим у полярних широтах. Але за рахунок танення придбаних багаторічно мерзлих порід північної півкулі середньорічні температури на планеті зростатимуть і в екваторіальних широтах складуться важкі погодні умови, а на берегах Північного Льодовитого океану встановиться клімат, цілком придатний для життя динозаврів. І вони спробують сюди повернутися.
Это что ж, ваш мальчик? Мальчик. Кто скажет, что это девочка, пусть первый бросит в меня камень.
У попередніх серіях я розповідав, як виникли океанські течії і куди вони подінуться, коли закінчиться їхня енергія. Але з водою на нашій планеті пов'язані не тільки її рух у океанах чи атмосфері планети Земля. Зрозуміло, відбудуться гігантські викиди парникових газів за рахунок розкладання біомаси, скованої вічною мерзлотою, тануть криги на обох полюсах Землі, підніметься рівень світового океану, але тільки антропогенний фактор у цих процесах відіграє зневажливо малу роль. Вся енергоозброєність людства не заслуговує на увагу в порівнянні з енергією сонця, енергією, яка утилізується таненням вічної мерзлоти або в силі океанських течій. Людству просто потрібно готуватися до того клімату, який неминуче настане. Якщо невідомі сили не викинуть знову арктичні льоди на якийсь із берегів Північного Льодовитого океану. Нам слід розуміти, що світ довкола нас вступив у ту фазу свого розвитку, яка ще не пізнана людством. Людям доведеться відчути не лише температурні зміни у знайомих місцях. Ми повинні знову вивчати світ у його змінних якостях, щоб знати, які нові умови життя чекають нас, землян. Ми повинні в деталях зрозуміти та побачити, що й вміє наша планета, будучи наповненою такою складною субстанцією, як вода. Дуже важливо розуміти, що зміна клімату на планеті зміною клімату не є, ми не говоримо про зміну клімату на Марсі або Венері, і у нас немає жодних підстав говорити про зміну клімату на планеті Земля. Такі погодні умови на нашій планеті вже неодноразово бували. Наразі змінюються погодні умови, в яких нам доводиться жити. І це далеко не єдине, що змінюється навколо нас. Змінюється обсяг та вага атмосфери Землі. Змінюється маса нашої планети у рахунок випаровування з неї води. Настав час зрозуміти, що планета та її атмосфера є різними сутностями для людей, які живуть між ними. Вага нашої планети з атмосферою є відносно стабільною. Але вода, яка є частиною нашої планети, має вагу. І ця вага переміщається між тілом Землі, на якому ми живемо, та її атмосферою. Зараз ми повинні розуміти, що динозаври були такими величезними не просто тому, що вони їли багато. Вони виростали такими великими тому, що тяжіння Землі було значно менше, ніж тепер, і це все може повернутися до нас. Але це вже зовсім інша історія. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи нове.